Всім привіт! З вами Гаммер і це розпакування колекційного видання Infamous Second Son. Що ж, видання вийшло таких два. Вийшло воно тільки з цифровим контентом, ну і з фізичним контентом, саме таке видання, яке дісталося мені. Насправді видання це доволі рідкісне, так що мені навіть трішки повезло, що я його дістав. Е, ціна доволі пристойна, як для такого видання. Якщо порівняти з тим, що гра коштує вісімсот гривень, то тисячу гривень для колекційки це, вважаю, не так вже й багато, ну але це вже на ваш розсуд. Отож, давайте менше теорії і підійдемо відразу до розпакування. Отож, що в нас в цій коробці є? Найцікавіше це те, що завжди Sony роблять зі своїми колекційками, це їхнє запакування. Пам'ятаєте колекційку The Last of Us, де вона була запакована в такий собі мішечок? Я навіть не знаю, як це назвати, шкіряна папочка. Так само поступили і з Infamous. Infamous, ну тобто сама гра, запакована у маленьку копію жакета головного героя. Знаєте, я б краще хотів бачити в цій колекційці сам жакет, повний розмір, ну але так теж непогано. Всередині знаходиться гра безпосередньо. Знаходиться там кодек для активування додаткового контенту, ну там його насправді небагато, там кілька курточок і, по-моєму, одна чи дві додаткові місії. Ну і, звісно, Blu-ray диск для PlayStation чотири. Так, що у нас є далі там? Давайте курточку закриємо. Так, і покладемо десь збоку, нехай не падає нам. Далі шапочка головного героя. Ну, шапочка, звісно, не курточка, ну але теж непогано. Точна копія шапки головного героя Seattle сто тридцять вісім. Велика така шапка доволі. <laughs> Знаєте, прямо для зими. Всередині логотип PlayStation. Ну і, в принципі, більше нічого в цій шапці цікавого немає. Ну, але що ще може бути цікавого у шапці, в принципі. Ну, а далі контент <laughs> стає все цікавіший і цікавіший. Відкривачка для пива у стилі значка. Чесно кажучи, я не грав поки що Infamous, тому я не знаю, що означає цей значок, ну але він є на куртці головного героя, тому я можу припустити, що це <laughs> якась їхня організація. Не знаю, якщо вона на куртці головного героя, то вона навряд чи погана. Ну, це вже буде видно по мірі проходження гри. Далі, монетка. Теж гарно запакована, зараз її витягнемо. Монетка. З одного боку той самий значок, який на відкривачці. З іншого боку, Infamous Second Son написано. Ну, нічого особливого. Кладемо назад. Ну, я гадаю, одне із найцікавішого у цьому виданні. Ну, не знаю, можливо, шапочка трішки цікавіша, можливо, жакет теж цікавіший. Ну, неважливо. Це значки головного героя. Ну, головного героя тут значків тільки два. Якийсь дивний кіт, не знаю, що це таке. Той самий значок і значок з написом Infamous Second Son. Ну, буде що на портфель покласти. <laughs> Так, ну і загалом це все у цьому виданні. Отаке от воно не густеньке, маленьке, але, на мою думку, непогане видання. Звісно, бувало і краще, чесно кажучи, видання The Last of Us мені подобається трішки більше, ну, можливо, за того, бо мені подобається більше ця гра, але, по-моєму, вони трішки схалявили <laughs> з цим, навіть не знаю, як це назвати правильно, чесно кажучи, мішечок для диску з грою. Взагалі, вони б могли оці от значки зробити справжніми, ну, але, на жаль, це прості закльопочки. Ну і, можливо, я трішки наглий, але я б радше тут бачив куртку головного героя, ніж оце все разом взяти, чесно кажучи. <laughs> Куртка мені доволі сподобалась. А тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки, очікуйте проходження Infamous Second Son, яке вийде на нашому каналі незабаром. А також заходьте на шпіль крапка ком крапка UA, наш партнер. Справді гарні люди, які підтримують український Ютуб, за що їм хвала і пошана. Бувайте!